Осінь золота прийшла, школа знову нас чека, сонце в небі сяє так, перший дзвоник кличе всіх. Друзі всі збираються, радісні обличчя тут.
Харків – місто незламних сердець, де звичайний день часто стає випробуванням, яке ми долаємо разом. Саме ця сила допомагає нам зустрічати новий навчальний рік з надією і рішучістю. І перше вересня – це впевнений крок назустріч новим знанням, спортивним звершенням і власним здобуткам. З гордістю та вірою в майбутнє Харківський фаховий коледж спорту розпочинає новий навчальний рік.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дорогі наші учні, студенти, колеги, батьківська спільнота, ми розпочинаємо новий навчальний рік. І перш за все велика вдячність нашим захисникам і захисницям, усім силам оборони України за кожен новий день, за можливість навчатися і навчати, працювати і здобувати. Попереду чимало викликів. І я бажаю всім нам пройти цей новий навчальний рік із гідністю. Нехай вистачає сил, витримки, здоров'я, та поруч будуть люди, які підтримують і надихають. І хай у серці кожного з нас живе віра в Україну, в її силу, її людей, її майбутнє. Бажаю нам миру, натхнення і єдності з початком нового навчального року. Слава Україні!
Зараз слово тим, хто щодня крокує вперед у навчанні і спорті.
Що для тебе означає перше вересня?
Ну, я трохи хвилююсь, але все одно радий познайомитися з новими учителями і однокласниками.
Це день, коли ти нічого не забув, бо ще нічого не вивчив.
Перше вересня – це як старт сезону. Тренуємося, вчимося, рухаємося.
Для мене це доказ, що ми тримаємось, що навіть під сирену навчаємось. Це вже багато.
Це не свято, якщо чесно, але це життя, можливість тримати ритм, навчатись, тренуватись, а значить, не стояти на місці.
Перше вересня – це для мене новий виклик. І я тут, щоб його прийняти, виграти, перемогти.
Учні на старті, а поруч із ними команда, яка вболіває, навчає і не дозволяє здаватись. Тепер почуємо, що про перше вересня думають самі наставники і батьки.
Для мене перше вересня – це перший крок на нову стежину. Трохи хвилююся, але дуже радію, що можу йти поруч з цими талановитими дітьми.
Цей день, коли всі ми розуміємо, ми не просто вчимо, а виховуємо майбутніх чемпіонів. І хоча іноді це нагадує справжній марафон, ми готові бігти цю дистанцію разом.
Перше вересня – це завжди нова сторінка, нові виклики і, звичайно, море енергії від дітей. Хоча іноді ця енергія схожа на тайфун.
Це момент, коли починається справжня гра не лише у спорті, а й у навчанні та й у житті. І наша задача – допомогти кожному здолати свої власні перемоги. Хай щастить!
Це день, коли все повертається на свої місця. Усмішки, рух, нові цілі. А головне, ми знаємо, заради кого тримати цей темп.
Перше вересня – це коли ми теж вдягаємо рюкзак. Тільки не з підручниками та зошитами, а невидимий, із тривог, сили, відповідальності і великої любові. Бо наші діти йдуть до знань, попри все. Ми розуміємо, що освіта – це наш найкращий інвестиційний вклад у майбутнє.
Перше вересня для нас – це не про букети і лінійки, це не просто початок навчання, це символ життя, яке триває попри все. Ми радіємо, що навіть у цей складний час діти мають можливість вчитись та розвиватись. Це про віру в те, що знання сильніше за вибухи і що кожен урок наближає нас до мирного завтра.
Перше вересня для нас – це не просто початок навчального року. Це ще одне «ми змогли», ще один крок уперед крізь тривоги. Це день, коли ми знову збираємося з думками. Це нагадування, що майбутнє будується попри всі труднощі. І це надія. Надія, що скоро ми повернемося до звичайного життя. Ми будемо продовжувати вчитися, щоб бути готовими до того дня, коли все закінчиться, і наші діти зможуть спокійно ходити до школи.
Кожен бачить перше вересня по-своєму, але всіх нас об'єднує одне – бажання зростати, вчитися, перемагати і бути разом. І саме з цього починається наш новий шлях – упевнений, сильний, спільний.
Перше вересня для мене – це точка збору. Ми всі на старті, з досвідом, вірою і готовністю йти далі. Розпочинаємо новий навчальний рік дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Разом, сильно, по-нашому, як можуть тільки у Х Ф К С. То що ж, нехай лунає перший дзвоник як крок уперед для кожного і кожної з нас.
Вже чекають нас, мрії кличуть вдалечінь, разом йдемо до знання.
Вітаємо з Днем знань!
Хай всім в навчанні таланить, хай буде цінна кожна мить.